Вітаю всіх. Мені малий штатив цей тягає. Як тримається телефон, так тримається. Зараз знімаю просто на інший телефон, він більше розміром і важче. Зловила себе на думці, що мені не вистачає позитивних відео, позитивного контенту. Ви ж знаєте, що в мене не тільки там таро-розклади, якісь цікаві афірмації, поради, все що завгодно. А ще я знімала природу, цікаві інші відео. Ну, все-все-все. Мабуть, треба, знаєте, ще трішки роз, розбавити все це гімно, тому що позитивної тематики зараз мало. Наприклад, мені прийшла на думку ідея ділитись з вами відео в форматі їжі. Це таке, що ми кожен день робимо. І, наприклад, хто як виходить з того, якщо вночі хочеться поїсти, чи ось стрес після стресу, з чим можна поїсти, щоб там не болів животик, чи ще щось таке. У мене така ідея виникла, або якимись рецептами ділитись. Тому що насправді попереду свято, Новий рік, Різдво. Треба, треба не тільки на негативі, а ще й позитив. Позитив потрібен. Ми, ми здуріємо, якщо не будемо на позитиві. О, вийшло. Тримається. Тому треба, знаєте, розбавляти все. Треба. І я хочу, щоб ви підтримали мене. Хожу в магазин постійно. Я познімаю, чи що я купую малому. Як, які там йогурти, таке. Якщо буде можливість, покажу, яку молочку видають в поліклініці до двох років. Але і бабуся з дідусем забирають, і у нас її нема. Вони в нього, вона в нього. Його молочка ця в них. Їсть він там її. Мене, він її просто їсти не хоче. А так ось придумала я таку нову тему, бо хочеться позитиву, хочеться трошки розрядитись від негативу. Поки що. Так як в мене не вийшло поїхати у Львів, будемо так поки що. Не вийшло через певні причини, лікаря чекаю. Мені потрібно просто розуміти трошки, що робити, як будувати своє життя. Оце дуже важливе питання, тому, на жаль. Я хочу зараз зробити пораду від карт на тему їжі. Стрес і їжа. Це дуже важливо, тому що коли ми стресуємо, ми можемо зовсім не їсти блок, а можемо заїдати стрес. Тут кого яка реакція організму. Я не їм. Я на стресі не їм. У мене подруга їсть на стресі. Тому я хочу порада від карт стрес і їжа. Як себе вести в цьому питанні, щоб не було шкідливо. Давайте афірмації, що скажуть на цю тему.
О! Я приймаю та визнаю всі свої емоції, ставлюся до них з терпінням і розумінням. Тобто прийняти свої емоції, зрозуміти їх і що з цим робити, також прийняти. Дуже важливо, тому що від наших емоцій, як ми сприймаємо ту чи іншу ситуацію, залежить рівень стресу і все, що ми робимо. Це правда. Тут. Порада від карт. Стрес і їжа. Порада. Яка? Що нам робити, яка нам буде порада? Що ми можемо на цю тему? А ви знаєте, це вежа тут, це новий, е, подивитись з іншої точки зору на це, під іншим кутом. І це не означає, що все погано. Ні, тут ще новий етап, новий погляд, нові думки. Подивитись так, щоб воно нам не шкодило. Це питання більше до нас. Ну ось, будь ласочка, себе захищати, свої інтереси представити вище всього, як мені буде краще. Ось вам відповідь на ці питання. Зараз це дуже актуально, тому що спимо ми погано, звісно, це на все впливає. І наша їжа, наше харчування також це важливий момент, який треба освітлювати, казати. Також я ще хочу показати вам, як я підготувалася до відключення світла. Покажу вам різні такі штуки, можливо, комусь буде потрібно. Обов'язково поділюсь з вами деякими моментами.